До Всесвітнього дня письменника пам'яті Василя Олександровича Сухомлинського, видатного українського письменника та педагога. Найяскравіший спогад дитинства – це те, як нам читали казки. І у кожного з нас були свої улюблені, які ми могли слухати нескінченну кількість разів. Для нас казка завжди була і залишається не тільки першим і найбільш доступним способом пізнання світу, а й способом пізнання соціальних відносин. А ще казка задовольняє тягу людини до героїчного, незвичайного і фантастичного, формує і розвиває фантазію. У казках знайшли відображення уявлення давніх людей про добрі і лихі сили, про вплив природи на життя, про чесноти і вади людей. В чарівний світ казок дитина потрапляє в самому ранньому віці. Слухаючи їх, малюк немов по сходах іде по життю і залишається з нею назавжди. З дитячої казки починається його знайомство зі світом, з літературою, з миром людей. Мабуть, тому казки і оповідання великого українського письменника та педагога Василя Сухомлинського ввійшли в душу маленьких дітей і запам'ятались надовго. Василь Олександрович писав, що було найголовнішим у моєму житті. Не роздумуючи, відповідаю, любов до дітей. Цей великий педагог вклав дуже багато у благородну справу виховання дітей. У нього понад 1500 оповідань і казок для дітей. Кожна казка, кожне оповідання розповідає слухачам про неповторну красу природи, доброту і чуйність. У взаєминах між людьми пробуджують у нас бажання захистити слабшого, допомогти старшим. Давайте, діти, згадаємо деякі з них. Вогнегривий коник – збірка, яка розповідає про магічну силу доброти та чуйності, пробуджує бажання захистити слабшого. Збірка творів «Гаряча квітка». Те, як діти відкривають для себе навколишній світ, повчальні казки про природу. Наступна збірка казок, оповідань та етюдів «Вічна тополя». Героями казок є звичайні речі та істоти, яких ми бачимо щодня. Це павучки та мурашки на землі, квіточки, бджоли, краплинки, журавлиний ключ в небі, маленькі кошеня, їхні бабусі, дідусі та батьки. Казки написані не лише в простій та доступній формі про життя дітей та казкових персонажів, а й з гумором, жартом, адже й сам Василь Олександрович мав такий характер. Давайте зараз згадаємо деякі твори Василя Сухомлинського. Наприклад, оповідання «Навіщо кажуть спасибі?».
Це твір, в якому розповідається про гарні слова, які приємно чути, але важливо підкріплювати їх іще й добрими справами. А самим вам подобається, коли вам дякують? І чи робите ви добрі вчинки? Погляньте, діти, на картинку, яке оповідання воно вам нагадує? Так, це лялька під дощем. А про що йдеться в цьому оповіданні? Дівчинка забула свою іграшку на вулиці під дощем, а коли згадала, їй стало дуже соромно, але вона виправила свої вчинки. Чи можна назвати вчинок дівчинки добрим? І як би вчинили ви? Згадаємо слідуючу казку Сухомлинського «Скляний чоловічок». Пам'ятаєте, у одного хлопчика був прозорий скляний чоловічок. Темнішав або світлішав він, відповідно до добрих чи поганих вчинків малого. А був цей чарівний чоловічок совістю хлопчика. Слідуюче оповідання Василя Олександровича «Краплинка води». В спеку діти поверталися з походу. Вони підійшли до колодязя і почали пити, відтіснивши бабусю. Той, хто поспішить випити краплинку води перш чим нап'ється бабуся чи дідусь, батько чи мати, виросте негідником, робить висновок автор. Ви бачите, що казки і оповідання Василя Олександровича – це не тільки художні твори, в яких розвивається велика мудрість, а й показується, що казка – вчитель дітвори, робить їх добрішими і людянішими. Робіть так, щоб людям, які вас оточують, було добре, писав відомий письменник дітворі. Ви живете серед людей, і кожен ваш вчинок, кожне ваше бажання позначається на людях.